Всім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog S A тридцять дев'ять в такому коричневому гарному кольорі. Весь ціленький, без царапин, без будь-яких нарікань по пластику. Скутер дві тисячі десятого року випуску. Так, передня гума у нас нова. Взагалі. Гофри ціленькі, вилочка сухенька. Ззаду теж гума абсолютно нова. Так, амортизатор сухенький, тримає. Так, спереду у нас дискові гальма. Диск без виробітки. Все в дуже чудовому стані. Ручки у нас не затерті. Так, по пробігу десять тисяч. Присутні нові оригінальні зеркала. Сідушечка у нас вже перешита, так як при транспортуванні була порвана. Працює гарно. Так, дальнє ближнє світло. Інша сторона. Все у нас працює. Також звуковий сигнал. Все у нас працює. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть. Завжди з вами на зв'язку.